Брильянти – це обман. Правда, яку приховували сто років. Це Сесіль Родс. У тисяча вісімсот дев'яностому році за підтримки Оппенгеймерів і Ротшильдів він створив алмазний картель Де Бірс. Мета була проста – встановити жорсткий контроль над видобутком і продажами алмазів, щоб усі камені світу проходили тільки через них. Вони скуповували всі наявні шахти з видобутку алмазів. А ще у них була глобальна таємна мережа шпигунів та секретних агентів. Ці люди відстежували будь-які спроби видобутку алмазів без відома картелю. Через сто років Де Бірс контролювали дев'яносто відсотків світових поставок алмазів. Вони спеціально виводили на ринок лише обмежену кількість каменів, щоб зберігати ілюзію їхньої рідкості та підтримувати високу ціну. У дві тисячі десятому році Де Бірс втратили контроль над російськими, австралійськими та канадськими шахтами. Їхня імперія розсипалась, але ідея штучного дефіциту живе й досі. Сьогодні великі виробники продовжують штучно завищувати ціну. Вони обмежують видобуток і продаж, щоб ціни залишались високими. Уявіть, насправді діаманти могли коштувати як звичайне скло. Але сто тридцять п'ять років тому три родини вирішили інакше, і тепер ми платимо за це божевільні гроші. До речі, якщо тобі потрібні клієнти за чесною ціною, а не штучно завищеною, обов'язково реєструйся на моєму маркетплейсі послуг Камон. Це безкоштовно і займає всього п'ять хвилин. Посилання в шапці профілю.